Одна з найвідоміших жінок-диригенток у світі, канадійка українського походження Керолін Уілсон, лауреатка проекту «Жінки для України». Минулого року вона очолила боротьбу за Україну на музичному фронті, створивши унікальний проект «Український оркестр свободи». На захід диригентка прийшла у родинній вишиванці.
Vyshyvanka was made 70 years ago by my great aunt, who made it in Chernivtsi, where my family's from.
Ця вишиванка була зроблена моєю пратіткою 70 років тому. Вона була зроблена у Чернівцях, звідки походить моя родина.
And for the inaugural concert of the Ukrainian Freedom Orchestra last year in Warsaw, my cousin Nadia traveled by bus from Chernivtsi, and she presented me with this, saying, not only wearing this, but also to be a part of the Ukrainian community here in New York, and to be Ukrainian, a Canadian Ukrainian.
І для першого українського концерту «Свободи» минулого року у Варшаві моя двоюрідна сестра Надя привезла її автобусом і сказала, що це подарунок від моєї української родини, яка хоче, щоб я мала цю сімейну реліквію. Я дуже пишаюся не просто носити її, а бути частиною української громади тут, у Нью-Йорку, та бути українкою. І особливо сьогодні відзначати усіх цих жінок, які у світі борються за Україну.
Each of us has this personal mission, but together I think it's a huge and vitally important that will help win this war.
У кожного з нас є така особиста місія, але разом я вважаю, що це величезні та життєво важливі зусилля, які допоможуть перемогти у цій війні.
Аня Куцина – одна з співорганізаторок проекту, мета якого – розповісти історії жінок, які долучилися до боротьби за Україну.
Ukraine as a country. It's a young country.
Україна – молода країна, у неї дуже сильний жіночий дух.
It has a very feminine spirit in it.
Але зараз, коли почалась війна, можна було побачити, який стрес проживає ця країна.
But now when war took place, you could see how much stress behind of this country.
Тож це вже не просто м'якість, тепер ми дивимось на це по-іншому.
So it's not just softness leadership, it's shaping in a different way.
Ми бачимо сильну, красиву, молоду країну.
And this is kind of a future of Ukraine.
І цей образ візуалізується молодою, красивою жінкою.
I also see like strong, beautiful.
Одна з найбільш відомих героїнь проекту, письменниця та спадкоємиця мережі готелей «Шератон» Міці Пердью до заходу долучилася по Зуму і вдягла вишиванку. У грудні Пердью особисто передала поліції Київщини 8 автомобілів. Щоб їх придбати, вона виставила на аукціон свою обручку зі смарагдом. Каменю 400 років, його знайшли в затонулому кораблі в Атлантичному океані. Всього для проекту зібрали 30 історій. Частина жінок зі Сполучених Штатів, частина з України. Вони представляють абсолютно різні сфери – бізнес, журналістику, маркетинг, культуру, моду.
So people who actually did something create the butterfly effect.
Вони насправді зробили все, щоб створити ефект метелика. Цей вираз насправді звучить українською як маховик добра.
So we've heard this expression, it actually sounds better in Ukrainian, like маховик доброти.
Тож нам потрібно створити цей вал доброти, і це має бути схоже на сніжний ком, швидкість якого має зростати.
So you have to create the wheel of kindness, and this wheel have to be like a snowball.
Юлія Гершун – ще одна лауреатка проекту. Вона топ-модель світу, міс Всесвіт 2018 року та амбасадорка ЮНІСЕФ. Каже, з дитинства мріяла презентувати Україну у світі, але з початком повномасштабного вторгнення ця місія набула зовсім іншого звучання.
Я дуже щаслива, що ми так сплотилися, і жінки України зараз у будь-яких куточках світу такі активні, вони просто гори перевертають. І мені дуже приємно, що Я можу також від себе зробити щось велике і щось, що допоможе нашим солдатам скоріше здобути перемогу.
Свою відзнаку Гершун отримала за те, що допомагала евакуйовувати до європейських країн маленьких українців. Її найменшому підопічному було 10 днів. Сама Юлія від початку повномасштабного вторгнення залишається у Києві.
Я виїжджаю тільки за гуманітарними і дипломатичними місіями. В мене був тур по Європі, зараз я в Америці. Я тут, щоб і американці зрозуміли, що ми живі люди, що ми потребуємо допомоги, що ще нічого не скінчилося, відчували це.
Для своїх місій Юлія має унікальну сукню-вишиванку, яка розповідає історію України. Спеціально для неї сукню пошили українські майстрині.
Це сукня, а саме як вишиванка, але вона як амбасадор миру мандрує країнами і показує нашу культуру, наше відчуття, наше, що відбувається зараз з нами. І ми хочемо, щоб українців знали за нами, за нашими якостями, знали за нашою душою, не тільки за війною.
Куцина каже, захід – це, по суті, старт проекту. Його ініціатори побачили, наскільки унікальними є ці історії, і тепер працюють над тим, щоб зробити на їх основі документальний фільм. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».